У Сполучених Штатах триває довгоочікуваний день – інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Попри аномальний для Вашингтона холод, натовп охочих хоча б краєм ока побачити дійство почав збиратися за багато годин до початку. За подіями в американській столиці уважно стежить весь світ. І саме зараз Трамп разом з дружиною Меланією, віцепрезидентом Джей Ді Венсом та іншими соратниками вже прибули до ротонди Капітолія. Через морозну погоду саме там, а не просто неба, вирішено провести основну частину церемонії – складання присяги та проголошення інавгураційної промови. Wall Street Journal, посилаючись на отримані ним нотатки промови, повідомляє, що Трамп закликатиме до революції здорового глузду і запевнить, що повертається в крісло президента з упевненістю і оптимізмом, що ми перебуваємо на початку нової, захопливої ери національного успіху. Ранок учасники церемонії почали з молитви в храмі Сент-Джонс, потім було чаювання з попередником Джо Байденом у Білому домі. Нагадаю, 78-річний Дональд Трамп, успішний підприємець і мільярдер, став другим в історії штатів президентом, який пішов на другий термін після перерви, і найстарішим, хто стає на посаду. Гасло Трампа «Зробимо Америку знову величною» не змінилося. Під час передвиборчої кампанії він обіцяв зупинити війни і, зокрема, російську агресію проти України, а також послабити регулювання у США видобутку нафти та газу і нещадно боротися з нелегальною міграцією до країни. Одразу після церемонії інавгурації Трамп підпише одразу 100 указів. Частину з них обіцяв скасувати рішення попередника. З хвилини на хвилину в американській столиці новий 47-й президент Дональд Трамп почне складати присягу. Ранок учасники церемонії почали з молитви у храмі Сент-Джонс. Потім було чаювання з попередником Джо Байденом в Білому домі. Нагадаю, 78-річний Дональд Трамп, успішний підприємець і мільярдер, став другим в історії штатів президентом, який пішов на другий термін після перерви. Гасло «Зробимо Америку знов величною» не змінилося. Одразу після церемонії інавгурації Трамп підпише 100 указів. Під час передвиборчої кампанії американцям він обіцяв послабити регулювання у США видобутку нафти і газу та нещадно боротися з нелегальною міграцією. За його словами, вже завтра в Сполучених Штатах відбудеться наймасштабніша депортація нелегалів. Світу ж Трамп обіцяв зупинити війни і, зокрема, російську агресію проти України. CNN повідомляла, що він доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з Путіним впродовж кількох днів після інавгурації. А майбутній радник Трампа Кіт Келлог сказав, що рішення може знайти за перші 100 днів. Келлог запевняв, що новий господар Білого дому прагне припинити вбивства і принести мир в регіон. О 18:50 ми плануємо пряму трансляцію з церемонії інавгурації, тож подивіться і послухайте, що скаже Дональд Трамп в своїй першій промові на